Доброго дня! Ми сьогодні побалакаємо про музику. Я, як завжди, з вами телеведуча Оксана Тесленко, і в мене в етері сьогодні український музикант Ігор Целип. Доброго дня, Ігоре!
Доброго дня.
Розкажіть, будь ласка, як ви опинилися в Британії, що стало вирішальним кроком для початку музичної кар'єри саме тут?
У Британію я ще приїхав 4 роки назад.
Угу.
Це ще було перед війною. Якщо чесно, я планував бути тут недовго, десь буквально на півроку. Хотів просто підзаробити для себе. Але приїхавши сюди, і за деякий час почалася війна, і переїхали сюди майже, майже всі мої рідні, і я все ж таки вирішив залишитись тут. Як почав займатися тут музикою, в принципі, музика була зі мною все моє життя, і я просто продовжив тут цим займатися і більш серйозно почав тут займатися музикою, тому що, так би мовити, реально тут більші можливості і більше фінансів цьому дозволяють. Тому на такому серйознішому рівні я більш почав займатися тут.
Чи змінилася ваша музика за 4 роки? Стиль вашої музики?
Я думаю, що музика в кожного артиста, кожного виконавця, вона змінюється з часом. І на це впливає дуже багато чинників. І зараз, так як ми живемо у війну, музика не може не змінюватися, і не може не змінюватися мислення, і взагалі наша подача, наше усвідомлення того, що відбувається. Звичайно, музика міняється, і всі ці чинники, які ми зараз переживаємо, які ми проживаємо, вони висвітлюються у піснях, у музиці.
Як робити перший крок, якщо ти український музикант у Великій Британії? З чого починати? Як будувати свою кар'єру?
Ну, це важко сказати, якщо чесно. Потрібно просто
Ну а як знайти місце у Великобританії українському музиканту? Складно чи ні?
в силу соціальних мереж не складно, тому що ти можеш в будь-який момент і в будь-якій країні, в принципі, знімати ті самі відео, викладати їх в TikTok, і тебе просто помітять. Так само сталося тут зі мною. Я викладав відео спочатку у Facebook, потім у мене появилася сторінка в TikTok, і мене просто спочатку помітила одна з власниць українського ресторану, в якому я почав співати. Я їй дякую за це, звичайно. І почав просто шукати тут свою аудиторію, збільшувати її і з часом створювати вже щось своє.
З якими викликами ви зіткнулися у просуванні себе як артиста?
Викликів <laughs> дуже багато, в принципі. Багато викликів, але насамперед зараз одним з таких викликів є, коли ти хочеш робити багато, от коли ти починаєш і ти гориш ще цим, і ти хочеш створювати весь час багато, багато, багато нової музики, і інколи просто не вистачає, наприклад, коштів тих самих для того, щоб створювати більше чогось. І потрібно, наприклад, відкладати плани на майбутнє, чи ту чи іншу пісню відкладати на деякий час. Не в силу обставин просто ти не хочеш, а в силу того, що, наприклад, от сьогодні, наприклад, немає коштів на те, щоб випустити ту чи іншу композицію. Також той самий хейт, в принципі, також
А багато хейту?
достатньо. Достатньо, тому що все ж таки я проживаю за кордоном і багато хейту приходить від українців, які в Україні.
Їм не подобається, що ви мешкаєте за кордоном.
Їм не подобається те, що я мешкаю за кордоном, в принципі, та. Хоча мені здається, що навіть якщо це за кордоном, але ти допомагаєш, ти корисний. Тому що є дуже багато моїх знайомих, які в Україні, але вони просто, так би мовити, ховаються від того самого ТЦК і не мають можливості, в принципі, фінансової допомогти. Я розумію, тому що нема можливості десь піти на роботу і, відповідно, заробити кошти, якими ти можеш допомогти хлопцям Збройних сил України. Я розумію, але якщо ти стараєшся щось зробити, навіть якщо ти за кордоном, і ти стараєшся допомагати, ти все рівно для них поганий, тому що ти за кордоном. І от цього я не можу зрозуміти, тому що люди стараються реально дуже багато. І, звичайно, є такі люди, які не допомагають, які, можливо, там забули чомусь. Не розумію, чому, як можна забути, в принципі, але є такі люди, на жаль. Але є дуже багато людей, які допомагають дійсно, які стараються щось зробити для підтримки Збройних сил України, які, наприклад, я з українськими артистами Юліком, Залізком, Наталкою Карпою, ми їздимо на багато концертів Європою, і тут в Британії багато концертів благодійних ми зробили, ми дали. І ми стараємося щось зробити, ми стараємося допомагати.
І все одно в соцмережах пишуть коментарі.
І все рівно ти поганий, тому що ти за кордоном. Ну, не для всіх, звичайно, але є така ланка людей, які, ну це, я так завжди говорю, це люди, які, напевне, сидять просто
Ігоре, а якщо ми будемо казати просто про музику, скажіть, будь ласка, про що ваша музика сьогодні?
Не розумію.
Вона взагалі відрізняється, яка була ваша музика 5-10 років тому і зараз? Щось змінилося? Може, з переїздом, може, щось.
Міняється багато чого. Міняється багато, тому що усвідомлення приходить до того ж самого життя, наприклад. І ситуації міняються різні, міняється коло спілкування. І від усіх різних чинників, звичайно, міняється музика, тому що музика про що? Вона про життя, про тебе. Якщо ти міняєшся, відповідно, міняється і твоя музика. Так, я вважаю, що я змінився за ці 4 роки, навіть і, звичайно, міняються мої погляди на музику, і сама музика міняється.
А відрізняється англомовне музикальне середовище від українського музикального середовища? Ви мешкали в Україні, зараз ви мешкаєте в Великобританії. Ви можете порівняти і сказати, яка різниця?
Різниця, не можу сказати, що немає різниці. Різниця є у сприйнятті взагалі артиста українським слухачем і британським, наприклад. Коли ми тут дуже часто даємо благодійні концерти для британської аудиторії, вони надзвичайно класно сприймають тебе. Вони надзвичайно позитивно сприймають тебе. І це відчувається дуже сильно. Так само, наприклад, в Італії, Іспанія, Італія, вони надзвичайно класно приймають. Коли ти український, аудиторія в тебе українська, їм, напевно, спочатку потрібно полюбити тебе, а потім вони вже тебе будуть сприймати краще. Не знаю, чому так, але це відчувається. А британська аудиторія, вони просто, ти приїжджаєш, їм не важливо, чи ти починаючий артист, чи ти вже артист відомий, так, вони просто слухають тебе і оцінюють твій талант тут і зараз.
Відомий який.
Це дуже важливо.
А може, вас надихають хтось, може, з українських чи британських артистів? Є такі люди?
Я недавно був на показі вистава про Майкла Джексона і захоплююсь його творчим шляхом. Взагалі, це надзвичайна людина була, і, в принципі, його шлях є прикладом для наслідування, я думаю, для багатьох артистів. Це надихає, ну, звичайно.
Вас це надихає, так?
Я бачив, в принципі, через що йому потрібно було пройти для того, щоб такого великого успіху досягнути, і яке відношення, наприклад, його батьків було. Я не можу сказати, що до мене погане відношення було від батьків, наоборот, завжди вони підтримують, за що я їм дуже вдячний. Але от що я побачив там на цій виставі, вони максимально так хотіли від нього вижати багато чого. І, в принципі, вони доклали, батьки його батько особливо, до його творчого шляху багато чого, і до того, щоб він став тим, ким він став, але інколи хочеться просто батьківської любові і батьківського тепла. Я думаю, що йому, ну, наскільки я це зрозумів, йому, напевно, цього трохи бракувало. Я дякую долі, що у мене дуже, дійсно дуже хороші батьки, які підтримують і які завжди вмотивовують, і в будь-якій ситуації вони розрадять і скажуть добре слово.
А чи є українські мотиви в вашій музиці, в ваших піснях? Чи ви використовуєте щось інше?
Українські мотиви завжди були і завжди, і вони зараз присутні.
Ну, я маю на увазі, може, народні на якісь мотиви.
Так, про народні мотиви також йдеться, тому що народна пісня, народна музика присутня з самого дитинства. Це прабабуся вчила колись народних пісень, потім, відповідно, я їх несу впродовж, в принципі, свого життя, тому що, мені здається, все, що закладено от фундаментально для дитини на початку, навіть якщо в тебе потім зміняться якісь погляди на музику, все рівно той фундамент залишиться, і воно все рівно буде присутнє у твоїх думках, у твоїх поглядах, у твоєму сприйнятті взагалі. І народні пісні, я на них виріс, в принципі, і вони не можуть десь залишити і десь там залишитись, в принципі, там десь ззаду. Ні, вони завжди присутні зі мною, і я частинку цих народних мотивів завжди стараюся додати в свої пісні.
А які теми ви хочете донести до свого слухача, глядача?
Дуже багато тем є зараз актуальних, і дуже багато ще тем не розкритих мною, і на які я хочу поговорити, заспівати про них і взагалі донести для глядача свою музику в цій темі, в тій чи іншій темі мається на увазі. Але переважно зараз мої пісні про кохання. Про кохання.
Це для вас тема дуже така.
Тема, яка, в принципі, я думаю, що для кожної людини є актуальною завжди. Тому що
Ви черпаєте це з серця, так?
так,
Це дуже гарно.
тому що мені здається, що пісні про кохання, вони завжди вмотивовують і вони завжди дають людині стимул до чогось кращого, до змін в кращу сторону. Тому я вважаю, що має бути чим більше пісень про кохання.
Ігор, як ви себе бачите через 5 років?
Я дуже хочу, ах, чого я хочу? <laughs> Хочу співати насамперед, залишатися, так би мовити, в тонусі, залишатися затребуваним, тому що я чесно, я дуже люблю цю справу, я нею дихаю, я нею живу, і хочеться просто доносити і надалі свою музику, свої почуття, свої думки, свої погляди у своїх піснях. І в майбутньому, я надіюся, що буде ще більше пісень, які будуть актуальні для того чи іншого часу і взагалі впродовж не тільки 5 років, а 10, 20. І хочеться випустити такі пісні, які б співали.
Ігоре, наостанок, які ви поради дасте початківцю, музиканту початківцю, який хоче розвиватися в Великобританії, він тільки приїхав з України і не знає, чого почати. Ось чого почати?
Завжди починається будь-яка справа з твого бажання. Якщо воно в тебе є, ти завжди знайдеш, як це бажання втілити в життя. Знайдеш способи, знайдеш різні засоби. Як почати розвиватися, там можна, в принципі, не тільки в Великій Британії, це і для тих, хто в Україні, і для тих, хто за кордоном в іншій країні. Просто починайте щось робити, працюйте над собою, вдосконалюйтесь, не відкладайте це на завтра, робіть тут і зараз. Хочете співати, знімайте відео своїх пісень. Не маєте своїх пісень ще, наприклад, чи не написали, чи вони в майбутньому в думках ваших. Знімайте відео на якісь, наприклад, на інші пісні, робіть кавери, починайте з цього. Робіть щось, просто робіть щось для того, щоб ваше бажання не тільки було бажанням, а воно й було реальністю.
Ігор, дуже дякую за інтерв'ю. А я хочу нагадати нашим глядачам, що сьогодні у нас був Ігор Целип, український музикант. Якщо вам подобається українська музика, будь ласка, слухайте нашого Ігоря та підтримуйте його у соцмережах.
Дякую.
А я, як завжди, з вами Оксана Тесленко. До нових зустрічей!